Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
У мене весняний авітаміноз. Треба більше вітамінів. Чи чули ви колись таке від друзів та знайомих? А може, і самі колись так говорили? Чи говорите? Часто до таких фраз пакетом йде питання, що їсти ранньою весною, щоб краще почуватись? У цьому випуску з понеділка я, Катя Мацюпа, зі ще одним ведучим громадського радіо Євгеном Саватєєвим поговорили про те, чому про весняний авітаміноз сьогодні варто забути, як і припинити шукати правильну їжу для весни чи будь-якого іншого сезону.
З понеділка.
От сьогодні у нас четверте березня, це така рання-рання весна. І у різних людей є таке різне ставлення до цього періоду, тому що хтось любить ранню весну, бо такий клас, зима скінчилася, сонечко виступає активніше, його просто більше, день стає довший, пташки починають співати і це все. А є інші люди, які такі, тю, на вулиці ще холодно, до літа далеко, сніг розтанув, кругом якийсь бруд, там якісь залишки сміття валяються під тим розталим снігом і так далі. Я от розкажу, що, в принципі, більшу частину свого життя я більше належала до цих других людей, тому що я дуже люблю літо, я дуже люблю жару, от коли спекотно, на вулиці мені насправді дуже комфортно, і ну, от взимку там ще коли лежить сніг, ще якось так сяк, а весною вже так якось от ніяка якась така погода мені завжди була, і я часто сумувала. Але останній рік чи навіть два роки я зауважую за собою таку річ, що в принципі я люблю будь-яку погоду зараз, ну, окрім того, коли <clears throat> дуже сильний дощ і вітер, наприклад, то гуляти я, звісно, не піду. Але зараз мені нормально живеться в будь-який період року. А, Женю, а от розкажи, яке у тебе ставлення до ранньої весни?
У мене завжди було прекрасне ставлення до весни, завжди змінюється настрій, коли наступає весна. Зараз вона якби календарно наступила, однак та під ногами ще сніг, не тільки сніг, ще якби до кінця не відчувається, що все-таки прийшла весна. Загалом, та от коли вже спадає та тане сніг, починають та, як це, набухати бруньки, то настрій абсолютно радикально змінюється.
А зараз у тебе ще такий настрій не дуже весняний.
Ще немає, ну, ще, ще ні, ще не відбулося цих, цих змін, тому що, ну, як на мене, ще зима.
Ага, це цікаво, тому що от такі якісь суб'єктивні в кожного критерії щодо цього, тому що от у мене асоціація з ранньою весною, вона така, що якраз тане сніг і ну от в повітрі чути запах такої оцієї води, розталого снігу, десь трохи бруду.
Ага.
<laughs> Ну, таке життя, та? І, в принципі, воно у мене зараз абсолютно співпадає, тому що коли вже бруньки на деревах, у мене це вже асоціюється з квітнем, це вже так, ну, має бути дуже тепло. А зараз мені якраз, ну, от рання весна. Я ще якось не дуже любила ранню весну, це я буквально зрозуміла кілька днів тому, чому я не дуже люблю ранню весну, тому що е, часто вітряно у цей період, і я, ну, от, я люблю багато ходити, багато гуляти, але коли дуже сильний вітер, то це якось, ну, не дуже приємно часто робити, і це ще от залежить від якихось таких, знову ж таки, суб'єктивних речей.
Mm.
От раніше я, наприклад, жила в іншому районі Києва на Позняках. Дуже люблю, до речі, цей район, але там був такий, такий шматок дороги, де був просто, ну, якийсь дикий вітер. Там просто такий пустир, збоку в два ряди стоять дуже високі будинки, і там утворювався, ну, реально дуже страшний вітер, що, ну, мене могло здувати, коли я там ішла.
Так.
От, і коли я так от там жила, то мені завжди весна асоціювалася з тим, що я іду, важко набрати повітря просто, <laughs> тому що мені важко іти там навіть, все там важко робити.
Угу.
От, тому це є до того, що часом якісь наші такі, така любов чи не любов до якоїсь, до якоїсь пори року, вона обумовлена якимись такими суб'єктивними відчуттями і враженнями. А, але от ми вже скільки говоримо, говоримо і ні разу не сказали про їжу. <laughs> До речі, неспроста. Просто до чого тут взагалі їжа? Тому що я часто спостерігаю, спостерігала, спостерігаю в ЗМІ, і громадське радіо теж про це говорило неодноразово, піднімається отака тема. А, а що ж таке їсти ранньою весною, щоб почуватися добре? Можна ще почути таке. У мене весняний авітаміноз. І постає питання, а, а що ж тоді таке з'їсти, щоб цей авітаміноз пройшов? Женю, от тобі знайома така тема?
Так, знайома. Весняний авітаміноз сто разів чув це. Не розумію, що це.
Ну от. От, ну, це насправді непогано, не обов'язково це розуміти, <clears throat> тому що, дивіться, авітаміноз – це взагалі такий доволі складний, неприємний стан, і він пов'язаний з такими словами, як там, наприклад, цинга, як там, наприклад, куряча сліпота, як рахіт, ну, тобто,
О! Хм. Трошки зараз повіяло шістнадцятим сторіччям.
так, десь так. Тобто, дійсно, а там авітаміноз, він пов'язаний з такими станами, які, ну, в абсолютній більшості випадків залишилися в минулих століттях. Тому сьогодні говорити, що там у мене весняний авітаміноз, ну, це трохи, скажімо так, ну, <laughs> так, назвемо це так, і не дуже коректно.
Старомодно.
Дуже часто, за моїми суб'єктивними враженнями, люди, які говорять, що от у мене авітаміноз, вони мають на увазі просто якусь втому. Часто це хронічна втома, тому що, ну, я найчастіше чую про весняний авітаміноз, але можна почути це слово насправді в будь-яку пору року, просто, ну, влітку це дуже нелогічно говорити про авітаміноз, тому що кругом у нас є якісь ягоди, зелень, люди просто розуміють, що ой, ну зараз скажу про авітаміноз, це буде якось вже точно мимо. Але я знаю хронічно втомлених людей і влітку, тому тут важливо не підміняти поняття. А, і, знаєте, інколи виникає ще таке.
що ж їсти ранньою весною. І багато є ефірів на цю тему, і навіть Громадське радіо запрошувало різноманітних дієтологинь, дієтологів теж говорити на цю тему. Чому? Тому що є такий запит, тому що якщо зробити таку публікацію на сайті, ну завжди буде там багато кліків, всім це, всім про це цікаво послухати.
Mm.
Мені, от у мене зараз вже є така версія, що взагалі людям завжди цікаво послухати, що ж таке корисніше з'їсти, щоб бути більш здоровими. І тут уже навіть не важливо, яка це буде пора року. Але, ну, актуальна така от тема.
А давай, може, спитаємо, от що люди їдять, та, щоб відчувати себе краще ранньою весною. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто – це телефон студії Громадського радіо для ваших дзвінків, а для ваших повідомлень текстових є номер Вайбера нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Виходить, що ранньою весною ще фрукти далеко... Ну як, є ж фрукти. Чому, чому не їсти? В чому тут а, а, авітаміноз проявляється?
Ну, тут от зараз буде така страшна правда, що <laughs> немає сенсу е, заморочуватись питанням, що ж їсти ранньою весною, чи що ж їсти там е, восени, чи що їсти зимою.
Давай.
Наше харчування завжди має бути збалансованим, у ньому завжди має бути клітковина, у ньому завжди мають бути овочі, мають бути фрукти. Ну, звісно, що бажано надавати перевагу якимось сезонним е, речам, тому що, ну, коли м, якась, якийсь плід, якась рослина тільки виросла, і ми от тільки зірвали її з грядки, то в ній зберігається більше поживних вітамінів, мікроелементів, які швидше, ефективніше нами засвояться. Ну, тобто, дійсно, там огірки, наприклад, краще їсти влітку, тоді, коли вони ростуть. Але, знову ж таки, ті огірки, які там взимку можна купити, ну, вони просто будуть набагато дорожче коштувати, вони будуть не такі смачні, вони будуть мати менше корисних речовин, але це не означає, що вони там будуть якісь дуже шкідливі. Ну, тобто, тут не треба так думати.
Це нітрати, це щось перебільшене, так, коли говорять, ну так це ж з нітратами.
Ну, знову ж таки, я схиляюся до думки науковців на цю тему, і вони говорять про те, що, ну, насправді там кількість цих нітратів, вона там, ну, дуже мізерна, тобто нам треба з'їсти там, не знаю, два кілограми цих огірків, щоб ми відчули якийсь дискомфорт. Ну, ніхто ж так не їсть. Плюс вони дійсно дорогі, ці огірки, тому сумніваюся, що хтось так, <laughs> хтось так буде їсти, тому тут таке.
Так, два кілограми двісті гривень.
Потім, ну, от знову ж таки, якщо ми говоримо про осінь, то там з'являються гарбузи, наприклад. Та, от гарбуз – це такий дуже класний продукт, я його і в десерти люблю подавати, і просто їсти собі запікати. Ну, тобто це дуже смачно. Якісь такі речі. А весною з'являється така ситуація, що у нас немає сезонних <laughs> овочів чи фруктів, ну, в Україні принаймні.
Mm.
Ну, тобто у нас, наприклад, там уже в квітні буде зелень, яка вирощена, буде редиска. Але от саме в березні це ще все якісь такі, ну, старіші запаси, якісь осені.
Так.
Ну, або, знову ж таки, в супермаркетах ми можемо купити те, що там вирощується в теплицях. І тут, наприклад, ну, не знаю, за моїми якимись суб'єктивними враженнями, от останні роки два в супермаркетах постійно можна було купити якусь зелень. Тобто там і оці всякі листочки в пакетах, і всяка там цибулька, і кріп. Ну, тобто це все можна було купити, і якщо там пакети з зеленню з якимись там незвичними для нас салатами коштують дороговато, то там пучок кропу взимку коштує п'ять гривень. Ну, мені здається, це можна собі дозволити, і я би тут так закликала собі це дозволяти, бо це справді нам потрібно, корисно, і знову ж таки ніхто не говорить про те, що там треба їсти жменями той кріп чи ту петрушку, але потрохи це можна їсти.
Угу. Так, а чим не підходять, наприклад, фрукти, які залишаються у нас ніби з минулого сезону, та? Які можна купити в супермаркеті, або ті фрукти, які вирощуються там за кордоном або в теплицях?
А, звісно, вони підходять. Я, наприклад, круглий рік їм там фрукти. Зараз я от люблю цитрусові, там ківі, <laughs> наприклад, є вони там за нормальною доступною ціною. Ну, просто, знову ж таки, яблуко, яке ми тільки зірвали з дерева, наприклад, воно для нас таке, ну, більш корисне, в ньому більш,
Черв'ячків.
ну, да, до речі, не обов'язково. В ньому просто збережено більше потрібних нам мікроелементів от одразу після того, як ми його зірвали, чи так само, як ми взяли щось з грядки. Ну, коли ми вже маємо там весну, по-перше, якщо говорити про яблука, які, наприклад, люди самі виростили собі, от які там живуть в сільській місцевості, чи люди, які мають дачі, то до березня, як правило, ці яблука вже не доживають, а якщо доживають, то вони в такому доволі поганому стані. Я про це знаю, бо е, я сама народилася в сільській місцевості, у нас вирощували, батьки і вирощують яблука, і от я знаю, що ще зима ці яблука ще можна їсти, а о, весна, ну вони вже, по-перше, їх або вже просто немає, або вони вже виглядають доволі сумнівно і сумнівні на смак. Тому тут така історія.
Угу.
Але знову ж таки, так, ми завжди, ну, зараз можемо собі купити ті яблука, можливо, у них буде менше якихось там збережених поживних речовин, а можливо і ні, це ще треба перевіряти в лабораторії, але це доступно, це можна і потрібно собі дозволяти. І просто коли там заходить там от тема, що їсти ранньою весною, то зверніть увагу, що там різні лікарі, вони ж, ну, будуть говорити потрібні поради, вони не будуть обманювати, але вони не скажуть нічого нового. Тобто вони скажуть: джерело клітковини. Ну що? Ну от в Україні є морква завжди круглий рік доступна, от є буряк, можна там якийсь заморожений горошок їсти, брокколі заморожене. Але ці всі поради, вони такі, ну, доволі ем, очевидні, якщо розуміти загальний принцип, що нам завжди потрібно їсти клітковину, нам завжди потрібно їсти якісь овочі, нам завжди, хоч і не багато, не так багато як овочів, потрібно їсти там фрукти, якісь ягоди. От, до речі, про ягоди, мені здається, в Україні частіше забувають, ніж про фрукти. <clears throat> А це дуже такий корисний продукт, він дуже багатий різними вітамінами, і в ньому, до речі, порівняно з фруктами, як правило, менше фруктози. І ягоди теж, до речі, є круглий рік. Наприклад, зараз можна купити, ну, доступно журавлину. Вона така, така кисленька, червона ягідка.
Та вона до біса кисла.
А не любиш журавлини, Женя?
Ну, якщо туди всупати цукру, якого я вже не їм, то тоді так.
О!
А от ці консервовані ягоди, що в них зберігається з корисного, чи взагалі нічого?
Ну, тут треба дивитися, як хто їх консервує, але я до цього скептична, бо я зараз на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що консервовані ягоди, вони обов'язково будуть з цукром, ну, тому що це логічно, ну, по-друге, ну, цукор, це вони тоді стають солодшими, по-перше, по-друге, цукор, ну, теж він виконує роль консерванта.
Ну, є таке, так. Угу.
Тому, ну, я б такого не їла, але є заморожені ягоди. Хоча, знову ж таки, тут важливо, щоб вони, ну, зберегли максимально всю свою корисність. А, є така, ну, методика швидкої шокової заморозки, і, ну, ми її не досягнемо в домашніх умовах. Тобто, якщо влітку просто там засунути ягоди в морозилку, вони замерзнуть, звісно, там збережуться якісь корисні речовини, їх можна буде потім розморозити і їсти, чи там, не знаю, розмолоти в блендері і випити таке ягідне смузі на десерт. Але, ну, це не буде той смак і та користь, якщо би це була шокова заморозка. Щоб зробити цю шокову заморозку, треба або купити певне обладнання, ну або, знову ж таки, можна купувати там в супермаркетах, наприклад, на вагу, там в великих супермаркетах можна купувати більшими об'ємами, це вийде трохи дешевше.
Хм.
В принципі, я насправді так і роблю.
Тобто шокова заморозка – це коли одразу ця ягода потрапляє в дуже низьку температуру.
Е, ну, суть наче така, я не те, щоб дуже сильно ознайомлена з цією прям технологією, бо я нею, знову ж таки, вдома особисто не займаюся, але е, ягоди свіжі, це в вигляді журавлини і морожені, завжди є, наприклад, в моєму раціоні, і це дуже смачно, бо це такий як десерт, і це дуже корисно і потрібно нам.
Угу. Так. І е, нагадую нашим слухачам і слухачкам, от, е, що можна поділитися, а що корисно вам. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто для дзвінків і для текстових повідомлень нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Так оця міфологізація початку весни, вона звідки береться? Це радянський спадок виходить якийсь?
Ну, тут, тут мені складно сказати, ну, можливо, тому що все-таки ми живемо в комфортних умовах не так уже й давно, ну, тому що раніше дійсно там закінчувалися всі фрукти, там закінчувалися якісь вирощені овочі весною, і весною дійсно могло ставати складніше. І там, наприклад, ну, я пам'ятаю ще спогади там моєї бабусі, дідуся, прадідуся, які могли розказувати, що там, ну, весною вже там треба було під'їдати якісь корінці, якісь гриби, ну, тобто щось таке.
А. Ага.
Це дійсно було не так давно, але ми ж зараз все-таки живемо в іншій реальності. Ну, весною там дійсно після зими, наприклад, у нас можуть бути якісь дефіцити в організмі. Ну, от часта історія – це дефіцит вітаміну Д. Але знову ж таки постає питання, і це, до речі, ще актуально в плані ковід дев'ятнадцять, що от дефіцит вітаміну Д, о, а може в мене дефіцит вітаміну Д, буду приймати вітамін Д. Так не можна, так не варто робити. Якщо ви, наприклад, підозрюєте, що а, у вас є якісь дефіцити якихось потрібних вам елементів, вітамінів, треба звернутися до свого сімейного лікаря, поговорити з ним, розказати йому про свої якісь симптоми. І лікар чи лікарка направить вас, ну, на якісь певні аналізи, тобто, як правило, це здання крові. Потім результати цих аналізів прийдуть, лікар чи лікарка це зможе проінтерпретувати, тобто не так, що ви самі подивилися там на референтні значення в лабораторії і такі, угу, мабуть, мені треба вітамін Д. Ні, так теж не працює. Лікарка чи лікар мають це проінтерпретувати і призначити вам або не призначити, наприклад, там дозу якогось, ну, знову ж таки, вітаміна, нехай це буде вітамін Д. От у мене, наприклад, цього року так було, я ходила на плановий огляд до своєї лікарки. У мене це була гінекологиня-ендокринологиня, ми здавали якісь певні аналізи, і ми побачили там по аналізах, що в мене дефіцит вітаміну Д. Лікарка мені призначила дозування і тривалість прийому цього вітаміну Д, скажімо так. От, в інших ситуаціях це не дуже працює, тому що коли ми самі собі починаємо щось призначати, то, по-перше, в кращому випадку ми можемо просто викинути гроші на вітер, а в гіршому випадку ми можемо зробити собі гірше, тому що ми порушимо якісь процеси в організмі, які не треба було рухати, які не треба було там змінювати пропорційність, наприклад, там надходження певних елементів. Тому я закликаю таким не займатися.
Ще, ще є прекрасний варіант, ну, воно не завадить, гірше не буде. Так інколи, інколи говорять, і в цьому справді сенсу не дуже багато.
Е, В цьому дійсно немає сенсу, ба більше можна собі знову ж таки нашкодити. Я, наприклад, пригадую, там в ранніх двохтисячних була така мода пити вітаміни, особливо там для дітей, купити якісь вітаміни, пропити якісь вітаміни.
Mm.
От я навіть зараз починаю про це говорити, і в мене в голові виникають навіть назви цих конкретних препаратів. Но я їх не буду називати. Єдине, що я скажу, що я вже деяких цих препаратів навіть і не бачу, мабуть, їх прибрали, бо ну, мені як дитині там теж давали якісь там вітаміни. Я пам'ятаю, що вони були якісь такі таблетки, які треба було розсмоктувати, і вони були такі дуже солоденькі. Я так підозрюю, що це було щось більше просто схоже на льодяники, <laughs> там, де було багато цукру, і це, і це міг бути якийсь такий більше маркетинговий хід, можливо.
Так, я теж пригадую це.
Але ще, от, знаєте, інколи виникає така ситуація, от там, У мене, значить, весняний авітаміноз. Чому? Тому що я себе погано почуваю, мені щось треба таке чарівне з'їсти чи чарівне випити, щоб почувати себе краще. Але насправді, навіть якщо у нас є якісь дефіцити вітамінів чи мікроелементів, ми дуже багато чого можемо виправити своїм способом життя. Це знову ж таки сном і це знову ж таки харчуванням, наприклад, ну і там додавши якусь фізичну активність. І тут багато людей скаже, а, тю, я це вже чула, чув, немає в цьому нічого правдивого, ні, ні, мені щось треба випити. Просто інколи нам щось одне випити чи одне з'їсти – це простіше, ніж змінювати свій спосіб життя. Тому що якщо людина привикла там спати по чотири-п'ять годин, ну не тому, що в неї там якісь об'єктивні обставини, наприклад, малі діти, та? А, наприклад, тому що там людина любить там допізна погуляти з друзями, і у неї там це ну прям в звичці ледь не кожного дня. Чи разом з тим, щоб погуляти з друзями, людина там любить випити нехай небагато, там нехай стаканчик, але алкоголю. І це там теж у неї виходить, якщо порахувати, чотири-п'ять разів на тиждень.
Mm.
А, от. А ще там разом з тим людина любить там не їсти цільні продукти, а там любить поїсти якоїсь піци на регулярній основі. А потім вона дивиться, а чому ж у мене там виникає хронічна втома? Так може бути якраз корінь проблем у цьому, тому ну, не варто там шукати якихось чарівних вітамінів весною, не шукати чого ж таке такого покориснішого, почарівнішого поїсти, попити, а просто розібрати свій спосіб життя. І це з одного боку е- ніби просто, бо нам не треба придумувати велосипед, але на практиці це складніше, тому що дійсно це треба докладати якісь ну, такі зусилля, щоб змінювати свої звички для покращення свого здоров'я. Але, можливо, саме це допоможе вам прибрати оцю хронічну втому, яку багато людей люблять називати весняним авітамінозом.
А от в студії з'явився Дмитро Васильчук. Привіт.
Вітаю.
Привіт. А ти якось змінюєш своє харчування ранньою весною?
Ну, харчування я змінюю не тільки весною, я завжди намагаюся здорово харчуватися. Не завжди виходить, але принаймні намагаюся це зробити.
Але є оце, що, значить, з березнем потрібно терміново щось робити, щоб не було авітамінозу.
Ні, в мене від сезону то не залежить.
О, як, як чудово!
Зрозуміло.
Це як просто ідеальне резюме цієї розмови.
Супер. Так, так.
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.